Сегодня мы будем обсуждать и говорить о визии э, противодействия торговли людьми. Вчера я э, вместе с нашей делегацией и представителем специальной миссии Евросоюза по поддержке правоохранительной деятельности в Гааге подписал очень важное соглашение, стратегическое, стратегический договор с Европолом о партнерстве и, по, по сути, ассоциированном членстве э, в организации Европол. Договор, к которому Украина шла двенадцать лет и который предполагает очень много э, позитивных э, позиций для нас, для Украины, э, как шаг вперед в единении с европейскими ценностями и европейском понимании порядка, и как шаг вперед э, для вдосконаления наших э, ключевых визий. И э, сегодня мы акцентируем одну из таких визий. Я возьму два случая за последние э, два месяца, э, которые, думаю, потрясли общество и всех, кто за этим следит. Преподаватель э, Харьковского интерната пыталась продать своего воспитанника за десять тысяч долларов. И э, даже будучи пойманной с наличным, с поличным, с наличными, э, ну что тут такого, меня любят остальные дети, она говорила. Это смещение морали. И второй случай, э, благодаря нашим правозащитникам Хельсинской группы мы установили целую сеть, этим занимался Артем Крищенко и Троян, когда наших молодых людей по специальной сети вербовки отправляли в различные страны, в том числе в Российскую Федерацию, якобы на работу. А там практически они подвергались трудовой эксплуатации под угрозой тюремного заключения. И таких ситуаций несколько и некоторое количество. Мы считаем это направление важнейшим, и пресечение преступлений в этом направлении против свобод и прав человека ключевыми. Поэтому мы сегодня здесь представляем визию национальной полиции по противодействию торговле людьми. Наше бачение.
It's an important issue.
Це дуже важлива проблема, тому що це сучасний вид рабства. Це сучасний вид рабства в нашому світі. Кабінет міністрів затвердив новий, нову програму боротьби з торгівлею людьми на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Ми віримо, якщо з більшої кількості ресурсів і зусиль, з Відданістю цій проблемі ви зможете захистити набагато більше українців. І тут саме ключовим моментом є координувати спільні зусилля не лише в правоохоронній сфері, а так само з іншими інституціями.
В Україні тільки за останні чотири роки було виявлено, от ви бачите на слайдах, сімсот два злочини в цій сфері. Заарештовано тільки двісті двадцять дві особи. Як ви бачите на цьому слайді, що більша половина це жінки, яка складає якраз потерпілих сторону. Це п'ятсот сорок жінок з цих злочинів, двісті тридцять шість чоловік і неповнолітніх сорок шість. Саме головне для мене, як шефа поліції, наприклад, зараз, то це вистроїти цей новий департамент, нову структуру, яка буде давати не тільки показники, а й буде займатися всією проблематикою і буде розробляти всю співпрацю з громадськими організаціями, міжнародними партнерами. Це саме головне. Основна ціль – це не тільки розкриття і розслідування даних злочинів, це якраз правова допомога цим людям, які постраждали від цих злочинів.
Ми для себе визначили, що дві тисячі сімнадцятий рік для нас буде роком протидії чи боротьби з торгівлею людьми. І я дуже сподіваюся, що наші колеги з парламенту, з прокуратури, з судів, громадянське суспільство підтримують цю акцію чи цю ініціативу і також поставить собі пріоритетом боротьбу з цим ганебним, абсолютно болісним явищем, яке нині існує в нашому суспільстві. Я хочу сказати, що інформаційні кампанії – це не піар. Це дійсно проактивна діяльність, коли кожен громадянин починає розуміти, що він може потрапити під вплив цієї проблеми, він може стати жертвою, і що він має знати, які існують інструменти захисту проти цієї проблеми. Я дуже вдячна нашим міжнародним партнерам О Б С Є, МОМ, I N L, нашим партнерам з посольств, з українських громадянських організацій, таких як Ля Страда і багато, багато інших. Я дуже рада, що ми стоїмо разом, скажімо, на цьому фронті і в боротьбі з цією проблемою.